З цим певні проблеми. Більше вже не цікаво слідкувати за їхнім життям. Все пішло просто наскільки жахливо, наскільки собі можна взагалі уявити. І взагалі е- своїми особисто класними ідеями ділитися не можна, тому що поки ти будеш говорити, хтось буде робити. Привіт, guys! З вами знову Настя, і я дуже рада бачити вас у себе на каналі. Сьогодні у нас буде дуже тепла така розмова. Ви можете також взяти свою чашечку кави чи чаю і сідати зручненько, тому що я поділюсь тільки самими реально прикольними і важливими інсайтами, які я зрозуміла за цей період. Надіюсь, вони вам сподобаються, тому не забудьте поставити лайк цьому відео і давайте розпочинати. Перший такий інсайт, який у мене є, це зробити свій простір максимально чистий. Зараз мова йде саме не про фізичну кімнату, хоча це також важливо, і я признаюсь, у мене з цим певні проблеми. Зараз я більше говорю про ментальну чистоту та чистоту у ваших соціальних мережах та діджитал-просторі. Адже взагалі бруд як такий приносить вам дуже багато не тільки таких естетичних неприємностей, але й депресію, апатію і таке інше. Я помічаю, що наче проходить певний період часу, і мої соціальні медіа все наче захламляється. От коли ти в квартирі або в кімнаті вже дуже довго живеш, і в тебе збирається дуже багато речей, і наче хочеться більше простору, і щоб стало легше дихати. Крім того, що стосується соціальної сфери, ми ж постійно, якби як губки, впитуємо все те, що ми бачимо, і намагаємося бути схожими на цих людей. Тому тут дуже важливо очищувати свої соціальні мережі хоча б раз в місяць. Тому ось мої три основні поради по чистоті саме в діджитал-сфері, якими я користуюсь реально кожного дня, і я навіть не уявляю, що би я без них робила. Перша прикольна штука – це сортування по папках. В Телеграмі це просто must have. Якби в мене не було окремої папочки робота, особисті і по проектах наступних, то я би просто губилась би і, мабуть, відповідати на питання, взагалі розуміти, що де відбувається, було б набагато тяжче. Ще я волонтерю в міжнародному проєкті «Благотворче суспільство», і там люди по всьому світу, різні міжнародні чати, групи, і просто скільки всього відбувається, безліч майстер-класів, і я просто постійно гублюсь, куди мені йти. Тому тут Телеграм дуже сильно спасає, обов'язково використовуйте цю функцію. Також прикольні штуки з сортуванням є і в TikTok, і з Інстаграмом. Зі мною насправді поділилася цією штукою моя подруга, каже, я така говорю, Блін, кожного разу, коли мені потрібно щось знайти, наприклад, там магазини якісь, я не дуже люблю на них підписуватися, тому що, ну, це не, не класний контент. Але потім, коли мені дійсно щось потрібно купити, я просто не можу це знайти. І вона мені говорить: то спробуй просто, типу, поробити папочки в збережених інстаграм і зберігати все по папочках. Я така, блін, точно, я забула взагалі, що це можна робити. Те ж саме відбувається в Тіктоці. Як ви вже знаєте, я працюю маркетологом і постійно, постійно в пошуках різних ідей. Я зберігаю їх просто в збережене в своєму Тіктоці, і потім, коли мені потрібно просто розфасувати їх по проектах, я вже просто гублюсь, половину забуваю, просто постворювати папочки і зберігати все відразу по папочках. Наступним пунктиком буде вимкнути всі сповіщення, які є у вас на телефоні, якщо це не суперважливі, тобто від ваших е, рідних людей. Я взагалі взяла це таку звичку, я не приймаю ніяких сповіщень, типу я не даю дозволу на сповіщення додаткам, тому що потім реально в тебе просто спам. Тому це також дуже класна штука, просто відмовлятися і лишати тільки ключові. Тоді ви не будете повертатися до телефону кожного разу, коли чуєте дзинь. Також на період вашої роботи спробуйте використовувати е, функцію фокусу на вашому телефоні, тому що я відкрила її тільки коли записувала влоги по продуктивності. Я, блін, ну якби я знала, що вона є, але я нею не користувалася. І у мене часто траплялася ця штука, що я просто переключаюсь із задачки на задачку, там написали, туди написали, я постійно туди дивлюсь, і тому е, перефокусовую свою увагу, що не є супер добре. Тому це також як е, така чистота твого простору, яка допоможе бути більш продуктивним і краще виконувати свою роботу. І останній, третій пунктик – це видаляти регулярно все, що є для вас більше неактуальним. Тобто людей, на яких ви підписані, але вам більше вже не цікаво слідкувати за їхнім життям, або ви просто розумієте, що це не та людина, на кого ви хотіли би бути схожими. Відписуватися від всіх розсилок у ваших імейлах, тому що потім у мене вже було декілька випадків, коли я ну, чуть не пропустила важливі повідомлення на імейл-адресу, тому що в Україні дуже сильно імейлами не користуються. І через оцей спам від постійних, постійних магазинів я ніколи туди не заходила майже. І в роботі я вже почала розуміти, що насправді буває багато прикольних пропозицій, і імейли можна використовувати в хорошому варіанті. І тому, щоб не пропускати свої дзвінки, важливо також там все сортувати і видаляти. Тому від кожної розсилки, там від оцих магазинів ви можете відписуватися. Внизу просто буде кнопочка Unsubscribe, відписатися, і це все, що вам буде коштувати. Те ж саме стосується телеграм-груп. Якщо ви бачите, що ви вже там декілька місяців скіпаєте ем, Цю групу і не заходите туди, не читаєте, вам це не актуально, то ну, просто видаліть її. Реально, це після такої чистки мій мозок просто наче білий лист, і працювати набагато легше, і нові ідеї з'являються, тому що реально очищуєш простір від всього непотрібного. Тому обов'язково візьміть цю пораду собі ем, в панель інструментів, <laughs> скажімо так. Другий пунктик – це навчити свій мозок споживати складніший контент, ніж ви звикли. Ем, можливо, ви взагалі такого ніколи не чули, тому що я ні. Але це те, що я замітила по собі. Тобто в якийсь момент мені стало дуже сильно нецікаво дивитися серіали, грати в якісь ігри і так далі. Я навіть не помітила, якщо чесно, коли це відбулося, і, мабуть, я пригадую, це було в школі, коли я вирішила замість ігор на перервах грати в ігри, але більш розумного плану. Я з вами, до речі, декількома поділюся. Це там, наприклад, вчити прапори країн, вчити столиці, або ж вчити якусь мову, там я вчила англійську чи корейську, або ж е, є різні вправи, типу ігри для мозкової активності. Там тобі або рахувати швиденько треба, або читати. Тобто реально прикольні застосунки, і це також гра по факту. При тому всьому вона несе користь для тебе. І мені стало так цікаво грати, і коли я поверталася до звичайних ігор, я вже така, ну блін, вона якась і без сенсу, і якось вже й не прикольно. Тим більше в цих навчальних додатках зараз реально застосовують такі гейміфікації, що ти вже не відрізниш, де у тебе гра, а де у тебе, як то кажуть, навчання і реальний прогрес. В цьому відео я розповідала про гейміфікацію і є безліч застосунків, які допоможуть тобі в цьому зробити це реально прикольним челенджем з новими рівнями. Далі оця сфера ігор перекинулася на роботу. Ем, я почала робити мобільні застосунки замість того, щоб грати в Sims. І там також прикольний інтерфейс, як я вже, як ви вже знаєте також про no-code тему, в якій я також працюю. І я почала створювати свої особисті мобільні застосунки. До речі, можливо, ви вже користувалися одним із них, це Summer Bucket List. Я його поновлю на наступне літо і знову ж таки дам вам доступ. Якщо ви ним користувалися, дайте мені знати в коментарях, мені буде дуже приємно. Прикольно, коли ти розумієш, що ти наче працюєш, але це твоя гра. Тобто той самий Notion – це просто якийсь кайф, коли ти придумуєш формулу, придумуєш систему, як вона буде працювати. Потім щось в тебе не працює, ти його фіксиш. Мозк починає отримувати більшу кількість дофаміна саме від отакого типу завдання, а не ем, іншого. І тоді тобі вже стає тяжко переключитися там на ті ж фільми чи ігри, тому що ти, ну, в тебе мозок просто вже вимагає чогось більшого. Я насправді не читала ніяких досліджень на цю тему, не дивилася, що говорять з цього приводу в інтернеті чи ще щось. Це просто реально те, ем, чим я користуюсь і що мені дуже допомогло. З відосами відбулося абсолютно те ж саме. Спочатку я дивилася якісь більш-менш розважальні відео, якісь приколи, А потім я потихеньку почала брати ті теми, які мені подобаються, які мені цікаві, але в більш складні, або це контент був англійською мовою. І щось таке, де мені кожного разу я також наче кидала собі якийсь челендж по удосконаленню. І я зараз дивлюсь просто на те, що я дивилась раніше, і думаю, як? Як в мене це виходило? Яку пораду я можу дати вам з цього приводу? Це потихесеньку, маленькими порціями спробувати давати своєму мозку трішки тяжчу інформацію. Як ми знаємо, мозок любить задачки, він любить оці складні якісь системи. Тому просто дайте йому можливість, дайте йому е, спробувати це на смак. І робіть це маленькими кроками, не потрібно відразу занурюватися з головою, тому що тоді легко, е, як завжди, провалитися і взагалі втратити себе, е, грубо кажучи. Починайте, наприклад, з тих самих відео. Замість того, щоб дивитися багато розважальних відео, спробуйте додати хоча б раз в тиждень якийсь інформативний більш контент, той, що вам подобається. Не потрібно брати щось таке, що незвичне. Можливо, візьміть навпаки за звичку одне відео з якоїсь незнайомої для вас до цього теми. Можливо, вона вам сподобається, можливо, вам взагалі наука сподобається. Тут важливо просто експериментувати. Те ж саме з фільмами. Замість звичайного перегляду серіалу, наприклад, українською мовою, включіть його англійською. Спочатку буде незрозуміло, але серія за серією ви почнете розуміти, про що вони говорять. Вдосконалюйте себе потихесеньку, і ви просто не впізнаєте себе потім. Наступним пунктом буде слухати себе внутрішнього та будувати внутрішній стержень. Блін, це, мабуть, було одне із найприкольніших і найцікавіших розумінь, яке до мене приходило. Ну, в якому плані? Насправді всі ці розуміння, вони не приходять просто, типу, розуміння, воно приходить з досвідом, іноді ти чуєш його, але, знаєте, одне діло, коли ти чуєш, інше, інше діло, коли ти це застосовуєш, або ем, відчуваєш його через себе. Тут була та ж сама ситуація. Це почалося з того, що я прочитала книжку, яка називається «Сім навичок високоефективних людей». І там також була глава, здається, ціла, я вже не пам'ятаю, якщо чесно, про те, що дуже важливо обрати якісь принципи на життєвому шляху, з якими ви будете йти. От, наприклад, для вас важливо, щоб людина не брехала, або для вас важливо, щоб в компанії ем, до працівників ставилися як до друзів. І от автор говорить, що з цими принципами буде набагато легше і швидше приймати рішення в житті. От, наприклад, ваш друг, грубо кажучи, постійно вас обманює, і ви постійно не знаєте, що з цим робити. Типу терпіти, чи може вже не терпіти. І тут, коли ви розумієте, що е, на вашій життєвій позиції правда є важливим ключовим елементом дружби, то ви просто вирішуєте, наприклад, бути більше не близькими друзями, а знайомими. І ви вже не думаєте про це дуже багато, ви просто розумієте, що це йде наперекір вашим пріоритетам. Я тоді цю думку почула, точніше прочитала, і думаю, блін, круто говорить, я згодна, все так прекрасно, і просто забула про неї. Просто пішла собі далі займатися своїми справами, читати наступні книжки. І потім буквально через декілька місяців мені на роботі пропонують, ем, ну як на роботі, мені пропонують взяти проект, який я не дуже, чесно кажучи, підтримую. Цей проект був з алкоголем, а я взагалі не п'ю, і, якщо чесно, я противник алкоголю. Це от моя особиста така позиція. Але за цей проект я чомусь вирішила взятися на той момент. І, блін, як же я пожалкувала! Все пішло просто наскільки жахливо, наскільки собі можна взагалі уявити. І так я пропрацювала десь місяць і сказала, що більше не буду. І рада була цьому, але шкода, що я взагалі взялася за нього. Але це був реально крутий досвід, тому що от саме в цей момент я відчула ті слова, про які читала в книжці, що отут важливо тримати свій особистий стержень, свою особисту позицію. Що би там не було, хто би що не говорив, в тебе є твоя думка і в тебе є твоє розуміння. Тому тепер я в першу чергу слухаю себе, що мені подобається, що я підтримую, що я хотіла би поширювати, і потім роблю наступні кроки. Спробуйте також знайти ті ваші принципи по житті, з якими ви хотіли би йти хоча б найближчий рік. Що для вас цінно? Який би світ ви хотіли бачити? Що би в цьому світі ви хотіли би змінити? Наступний пунктик – це жадність на інформацію. Блін, який же ж він насправді і смішний, і глибокий одночасно. Е, чому смішний? Пам'ятаєте ці ситуації в дитинстві, там в школі, мабуть, там, коли якась подруга купила класну кофточку, і ти запитуєш, а де вона її взяла, а вона навмисно тобі не говорить, е, щоб ти не купила такої ж самої. Або так само, як ти якусь там інформацію не договорювала спеціально, щоб хтось не повторив це за тобою. І зараз це визиває посмішку, але, на жаль, на жаль, оці звички ховати інформацію, бути жадним на інформацію з роками стають набагато глибшими і глобальнішими. Ми часто стикалися також в проектах, що власники не хочуть ділитися якимись порадами зі своїми підписниками, тому що вони бояться, що прийде їхній конкурент, забере у них ідею, хтось повторить, обов'язково хтось їх підставить. І взагалі е, своїми особисто класними ідеями ділитися не можна, тому що поки ти будеш говорити, хтось буде робити. І це все. Воно то так, якщо ти будеш думати про це, так воно в результаті і вийде. Але з іншої сторони, я також уже багато читала книжок на цю тему, саме від власників стартапів, дивилася різні подкасти та інтерв'ю, і більшість із них говорять, що це повний міф. Тому що одне діло говорити, а інше діло робити.
І дуже часто, насправді, за от такими дискусіями, за такими розмовами виходить щось зовсім нове, коли ви можете разом заколабитися і зробити якийсь прикольний новий проект зовсім іншого масштабу. Вам можуть дати крутий фідбек, і ви можете подумати: «М, блін, точно, так я можу це вдосконалити, а ще це можна додати, а ти вмієш це, давай разом зробимо отак». І таким чином ви зможете рости разом. Ще разочок підсумую, якщо ви поділитесь, де ви взяли безкоштовний курс, чи як ви вивчили ту чи іншу інформацію, де ви дешевше купили платтячко і так далі, ви допоможете один одному. Тому давайте не жаднічати на цю інформацію, а навпаки ділитися нею, тому що чим більше ти ділишся, тим більше тобі повертається. І останній пунктик, але взагалі не по важливості, це ставити здоров'я на перший план. Цікаво, сказала ставити здоров'я на перший план, а впихнула його аж в п'ятий пунктик. Да, у мене є з цим проблеми, насправді. Ем, тут також історія була в тому, що м- в роботі мені дуже тяжко закінчувати її, наприклад, там о шостій годині, а починати там о восьмій, як, звичайно, це робиться у офісах. І оскільки дуже багато проєктів, всім хочеться допомогти, то виходить так, що якби ти можеш закінчувати роботу об одинадцятій годині вечора. Потім я відчуваю оцю цю стому, напруженість, небажання щось робити, і при тому всьому дуже сильно себе, е, ну, вибачте за суржик, гноблю, тим, що тобі ж тільки двадцять один рік, ти маєш працювати, е, от, а інші люди взагалі не сплять, ти ж не на стройці якійсь працюєш, ти не на шахті працюєш, чому ти жалієшся, е, насправді у тебе не така тяжка робота, якщо зараз так довго не працювати, то коли працювати, а інші можуть, чому ти не можеш? І, блін, скільки оцих думок, і я просто себе е, отак от чмирила, працювала довше, не спала більше, е, паралельно ще з тією ситуацією в нашій країні, коронавірусом, який був до цього. Я перестала так багато рухатись, як я рухалась раніше. Я не ходжу взагалі ні на який спорт, і робити його стала набагато частіше вдома. Потрібно це, до речі, виправляти. І через це моя активність понизилась, я перестала пити достатньо води, про харчування я взагалі мовчу. І просто я реально довела себе до такої ситуації, що мені не хотілося нічого ні робити, ні якось рухатися далі. І в мене ще й професія творча, і мені здається, що коли в тебе така більш-менш монотонна робота, коли ти кожного дня знаєш, що ти будеш робити, то якось простіше, тому що тобі не потрібно постійно нічого видумувати. От ти знаєш, що в тебе така от формула, і ти за нею рухаєшся.
А тут тобі постійно щось нове потрібно видумувати. А в тебе немає оцього ресурсу на нове. Тому супер важливо ставити здоров'я на перший план. Це неправда все, що говорять про те, що там поки молоді, ви можете все, а потім будете відпочивати. Коли не буде потім, його не існує. Так само, як не існує твого минулого. В тебе є тільки зараз. Тому не потрібно говорити, що я буду відпочивати потім, а сьогодні я попрацюю. Не потрібно дивитися на інших або ем, слухати всі оці нав'язливі стереотипи про те, що ти маєш пахати як лошадь. У мене це реально зараз така проблема, з якою я е, дуже сильно борюсь. До такої міри, що я не можу нормально відпочивати. Тому що коли в мене вихідний, я відчуваю наче якусь, ем, як так правильно сказати, вину за те, що я маю відпочинок і скільки ж всього я могла би зробити. І що постійно це відчуття, що я щось не встигну чи ще щось, це просто така дурістика. От саме в ці моменти, коли ми викидаємо наше здоров'я, то ну, його потім реально не повернути. Навіщо це робити прямо зараз? Зробіть собі комфортний робочий графік і працюйте. Не потрібно перебільшувати якось чи кудись бігти, з чимось гнатись, тому що все рівно не добіжимо і не доженемо. На цьому все. Це всі пунктики, якими би я хотіла дуже сильно з вами поділитися. Я надіюсь, що якісь із них вам сподобались. До речі, дайте знати в коментарях, який з пунктиків був для вас найбільш неочікуваним, або який пунктик вам ніяк не вдається реалізувати. Мені буде дуже цікаво почитати. Якщо ви дивилися мене вперше, то не забудьте, будь ласка, підписатися на мій канал. Я буду розповідати ще більш класної, корисної інформації, яка буде потихесеньку робити ваше життя набагато насиченішим і кращим. Дуже вдячна вам за те, що ви були зі мною. Побачимось в наступних відео.